Симола – це старовинне село неподалік містечка Тинчун провінції Юнань, в якому живуть представники народності Ва. Його історія налічує понад п'ятсот років, а назва в перекладі з мови Ва означає «щасливе місце». Давайте відвідаємо це село напередодні Нового року та відчуємо його місцеву атмосферу. Потрапивши в село Симола, вас неодмінно вразять місцевий етнічний колорит, оригінальні народні ремесла та нескінченний потік туристів. У зв'язку з історичними та природними факторами, а також відсталій інфраструктурі, люди довгий час жили в злиднях тут. Подолавши крайню бідність у дві тисячі сімнадцятому році, село почало активно шукати нові моделі розвитку, повною мірою використовувати культурні елементи народності Ва для розвитку сільського туризму. Тут успішно реконструювали стародавнє село та відтворили його традиційну культуру. Місцевий мешканець Лі Фашунь також побачив можливість, заснував майстерню з виробництва рисових коржиків, відкрив сімейний хостел і почав покращувати власний добробут. Сьогодні село Симола процвітає, приваблюючи велику кількість туристів. Хостел Лі Фашуня став ще більш популярним, а рисові коржики – незамінним місцевим делікатесом. У січні дві тисячі двадцятого року голова ка ен ер Сі Цзіньпін відвідав це село, аби дізнатися більше про його відродження та розбудову. Він наголосив, що щасливе село народності Ва потрібно зробити ще щасливішим. Дивіться наші програми, аби дізнатися історії людей, про яких він піклується, та відчути тепло свята весни.